Я просто хочу подякувати Андрію, що протягом останніх 3 років він був у моєму житті як артист, як знайомий, з яким я спілкувався, як людина, яка своїми думками мені в житті багато чого допомогла. 27 листопада був дійсно концерт ювілейний до 25-річчя гурту. Я ніколи ніхто б не міг подумати, що буде останній концерт і останній раз, коли я побачу Андрія. Вічна пам'ять тобі, ти в серцях мільйонів, і земля тобі в пух.
Дуже розпач великий сьогодні настав. Якось навіть не віриться. Багато моїх друзів, які навіть з ним не були знайомі, кажуть, що це їхня особиста втрата. І ми, чесно кажучи, навіть сварилися з ним і мирилися, звичайно, тому що він, за його власним визначенням, він був кльовим чуваком. Але справді він залишився для нас як патріот України, хто би там що не казав, і були суперечливі ситуації. Але сподіваюся, що без зайвих слів Кузьма з нами залишиться.
Дійсно, у нас був фан-клуб в Чернівцях. Ми ще, не можу сказати, що ми такі були малі, нам було по 18, 19, 20 років. І саме з тих часів фактично, почали спілкуватися з Андрієм, дійсно спілкувалися. Ігор, можливо, трохи більше, я, можливо, трохи менше. Але ми його завжди знали, з якого боку, як світлу людину, таку людину, яка в будь-якій ситуації, скажімо так, вона може знайти вихід, навіть якщо була патова ситуація або ще якась ситуація. Можливо, якесь непорозуміння виникло між тими людьми, які знаходилися в одній компанії, Андрій завжди міг знайти вихід. Він завжди був веселим, він завжди був світлим. Дарма я кажу був, я думаю, що він є. Є і буде тут, буде, не знаю в кого, як. Особисто в мене він буде тут.
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? І на трибунах кориди місця щасливих людей. На фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей.